Доброго вечора, любі мої друзі, гості і підписчики мого каналу. Ми з моєю родиною хочемо поздоровити всіх вас з Новим роком, побажати мирного неба над нашими головами і перемоги в новому році. Дуже хочу подякувати нашим Збройним силам, що весь цей рік берегли нас і продовжують берегти сьогодні. Велика вам вдячність і низький уклін всім воїнам Збройних сил України. Дякую всім, хто дивився наше відео, писали коментарі, ставили лайки. Дякую вам, мої підписчики. Ви жили з нами весь цей рік і своїми переглядами надихали мене на нові відео. Але вибачаюся, не завжди був настрій щось знімати. Обіцяю, в новому році все виправити. Дуже подобаються ваші коментарі. Вдячна. Робимо висновки і йдемо далі. Друзі, <clears throat> по минулим відео ви всі бачили, що, дякувати Богові, наші коровки всі запліднені, всі погуляні. І в новому році ми чекаємо на поповнення. Чекаємо маленьких теляток, чекаємо на е, молочко, що буде, буде більше молочка. Ви всі знаєте, що завдяки нашим коровам ми живемо, моя родина живе. Дякую, що ви все-таки з нами, що ви слідкуєте за нашим життям. Я, чесно кажучи, вже казала і буду казати, обіцяю, що буду знімати більше відео, більше цікавого відео. Якщо щось було не так в цьому році, вибачте мене. Я ще вчуся, не дуже добре, можливо, все у нас виходить. Але ж ми всі люди, люди, ми всі прості люди. Дякую всім вам за всі коментарі. Знову і знову дякую. Ви знаєте, <sighs> нехай Господь береже всіх нас сьогодні, завтра і весь наступний наш рік. Люблю вас і до нових всіх нам зустрічей, до нових відео. Пока.